Ще маю ось таке господарство. 15 бройлерів, куб 500. Такі їм 5 буде липня місяць. Ну, ось такі вже старакатенькі, гарненькі. Ми вчора з мамою важили, то було кіло 400. Такі гарні хлопчики і дівчатка п'ють водичку. Звичайну водичку з-під крана. Трошки відстояна і все, не кипячена, нічого, водичку не додаю. І їдять вони комбікорм. Комбікорм зараз крамар. Ну, гарний комбікормчик, не одне не здохло в мене, всі живенькі, всі гарненькі, на соломі сидять. Світло є, відкриваємо двері, тепло, світло тільки денне, а на ніч ставимо лампочку, звичайну, економку, вже ми їх не гріємо. Тут тепло, звичайний такий сарайчик. А як були холодні ночі, то тоді, звісно, лампочку ставили 60-ку, а то й сотку ставили, щоб вони були, ще вони були менші, щоб їм було тепленько. Ось такі маю ще таке господарство, ще 5 качок навіть маю. От так. Не тільки квіти, овочі, а ще й такі гарні курчатка. Доброго раночку. Сьогодні знову на ринку хочу вам показати свої букети. Наробили гарних. Там вже здали оптом. Жіночка упаковує наші квіти. Десь буде далі торгувати. Ну, а ми маємо ще ось таку красу. Літні гарні букети, Кривий Ріг. Кому надо, звертайтесь. Маємо таку красу. Така дуже гарна лілія. Дуже гарна. Ось таку маємо, вже є на продаж кермек. Гарні кольори, різні, гарні гілочки суперові. Тут майструємо букети на ходу. Ще є в кашпо петунія. І є отакі композиції з ромашками, і можна з трояндами. Ще маю ось такі невеличкі, такі по 50 гривень будуть. Маленькі, ті великі по 100, маленькі по 50. І зараз я ще хочу вам показати. Маю ще ось таку композицію з лавандіном, з житом і кермеком. Теж таке роблю.
Ось такий у нас сьогодні базарчик. Ще продають у нас ось таку гортензію, таку прям голубу-голубу. Дуже гарна, по 500 гривень. Такі гарнючі, можна тут поторгуватися, трошки скинуть. Це не моя, але рядом торгує жіночка і продає ось такі гортензії. І такі фіалочки. Хтось питав про домашні квіти. Фіалочки, по-моєму, були по 50 гривень. Жіночка відійшла, але треба уточнити. Гарні, квітучі, суперова бігонія, ось красунька. Ось кому надо, приходьте до нас на Долгінцевський базар, тут біля АТБ маємо ось таку красу. Ще хочу вам показати, маю ось таку газанію, красуню. Сіялась зимою і вже так гарно квітне. Сіяла в такі стаканчики гарно, тут корнева, продаю по 30 гривень. Вже дає ось багато, багато дає пуп'яночків. І такі гарні-гарні кольори. І до морозів квітне. Ось такі. Така ще маю червону. Це тут винесла те, що на базар, вже тут трошки продала, дома маю ще гарні кольори. Кому треба, пишіть, можна замовити. Маю ще трошки, этой, скажіть, сальвії і трошки лобелії синьої лобелії. На газанія красуня, на сонечку. Вона хоче сонечко, місце посадочки, водички, небагато добрива і буде радувати вас весь сезон. Тут в цій таке сизе листочки такі дуже гарні, в цій такі насичено зелені, теж дуже гарні. Неприхотлива квіточка, дуже-дуже гарна. Кому треба, пишіть. Можна на нову почту, доставочку упакую і отримаєте таку красу до морозів. Квітне, можна потім викопати в кашпо, посадити і пересадити в мене на підвіконні потім до Нового року. Квітне без перестанку. Такими гарними квітами. Ще маю вдома ось таку газанію. То було на базарі. Тут приїхала додому, дома то також уже трохи закривається, вже вечеріє. Ось такі горщики зараз достану вам, такий гарненький. Кущики по 30 гривень.
Тут така теж красунечка. Вже осталось у мене трошки. Газанька. Красотка до морозів буде квітнути і вас радувати. Ще також маю трошки тайдальчиків. Дуже гарні такі кущики. Кому треба, пишіть. Можу надіслати тайдал. Зараз покажу вам, який в мене тайдалчик. Це він в такій великій мисці посадила його. І він ось так розрісся. Росте безконечно квітне. З такого маленького виріс ось такий великий гарний. У мене є трошки маленьких, кому треба, пишіть.